Закарпаття сьогодні – справжній туристичний магніт. Усі прагнуть у гори, але мало хто здогадується, що головна родзинка – це місто Ужгород. Регіон, який ще 10 років тому був тихим прикордонним містечком, перетворився на живий центр туризму та культури. Тут відновлюють історичні будівлі, відкривають стильні заклади та створюють унікальні маршрути для мандрівок. Музей просто неба. Ужгород відомий своїми міні-скульптурами, їх уже понад 70, від казкової русалоньки до відомого ілюзіоніста Гаррі Гудіні. Кожна має свою історію, а місцеві жартують: якщо знайдеш усі, обов'язково повернешся. Найцікавіші скульптури сховані в найнесподіваніших місцях старого міста, тому прогулянка перетворюється на справжній квест. Замок і містичні легенди. Головна перлина Ужгорода – замок 13 століття. Вдень він вражає архітектурою та музейною експозицією, але справжня магія починається ввечері. Прогулянка старим містом при світлі ліхтарів через площу Шандора Петефі та стару синагогу завершується у замку з його легендами. Анна з Києва, яка була на цій вечірній прогулянці, каже:
Я думала, що в Україні вже все побачила, але ця прогулянка замком на сході сонця – це була справжня подорож у часі. Особливо, коли гід розповідав про дух графа Другета, який досі блукає замковими коридорами в пошуках своєї коханої.
Набережна та місто Сакур. Оновлена набережна – ідеальне місце для вечірніх прогулянок. Тут облаштовані пішохідні зони, працюють затишні кав'ярні, а вид на замок – один з найкращих у місті. Навесні Ужгород перетворюється на місто Сакур, але й улітку тут є своя магія. Липова алея, стара вулиця Корзо та театральна площа створюють неповторну атмосферу європейського містечка. Гастрономія і відкриття для гурманів. Ужгород уже неможливо уявити без гастротуризму. Тут можна скуштувати справжній бограч у легендарній Деца у нотаря, відкрити сучасну кухню у стильних барах та кав'ярнях. А для тих, хто хоче відчути місто по-справжньому, місцеві радять маленьку корчму – Комітат Унг. Поки що справжній секрет для туристів. Релігійна спадщина.
Релігійна спадщина Ужгорода вражає різноманіттям і толерантністю. У самому центрі поруч уживаються греко-католицький собор, костел святого Георгія та історична синагога. Кожна з цих святинь зберігає власні таємниці. Місцеві кажуть, що в підвалах синагоги ще знаходяться старовинні книги, а в покинутому костелі святого Георгія раз на рік можна почути спів, хоча богослужіння там давно не проводять. Ці легенди додають місту особливої містичної атмосфери. Події та поради екскурсоводів. Найкращий час для подорожі – літо та початок осені, коли місто зелене, сонячне, насичене атмосферою. Наші гіди радять обов'язково прогулятися вечірньою набережною, зібрати фото з усіма міні-скульптурами, спробувати закарпатське вино в підвалах старого міста. А якщо приїхали з коханою людиною, загадайте бажання на пішохідному мосту під час заходу сонця. Кажуть, збувається. Хочеш побачити все за один раз? Обирай тур «Знайомство з Ужгородом». 4 дні з проживанням у сучасному готелі, зі смачними сніданками, спа, оглядовою екскурсією та квестом по міні-скульптурах. А якщо прагнеш ще більше пригод, на тебе чекає великий тур Закарпаттям із Синевиром, водоспадом Шипі та термальними джерелами. Ужгород – це не просто точка на мапі, це місце, де історія та сучасність зустрічаються на кожному кроці і куди завжди хочеться повернутись. Уже в Ужгороді не проблема. У нас є одноденні тури, екоекскурсія по Закарпаттю, поїздка на Синевир до Міжигір'я, піший похід до водоспаду Воєводин або тур по забутих замках Закарпаття. Кожен знайде щось для себе. Дізнавайся про тури до Ужгорода або з Ужгорода на сайті VisitUkraine. Дякую, що подивився це відео до кінця. Будемо раді вашій вподобайці та обов'язково підпишіться на канал.